Ми зараз бачимо з вами автомобіль, в яких розміщується комплекс «Посейдон». Для наших підрозділів за допомогою їх ми будемо більше розвідувати ворожих об'єктів для подальшого їх знищення.
Це наш один із перших таких, коли не справа громад збирає, а наша обласна партійна організація зібрала більше мільйона гривень. І ще у нас Прямий і П'ятий канал долучилися до цієї ініціативи, зібрали свої півмільйона гривень.
Це дуже велика допомога і дуже такий крутий подарунок до Дня частини. З днем народження привітали частину. Частина тепер має такі чудові літаки, які забезпечать розвідку, коригування і знищення ворога. Слава Україні!
Героям слава!
Безперечно, ми зібрали там трохи більше 1 мільйона от з цієї прекрасної, от з цього комплексу великого, до якого авто входить. Петро Олексійович доклав 14. Петро Олексійович, дякуємо вам. Україна переможе. Слава Україні!
Героям слава! Як казав мені комбриг, дуже-дуже швидко. Буквально з завтрашнього дня вирушають безпосередньо в зону бойових дій. І з завтрашнього дня ці очі будуть очами, як ми і обіцяли, наших найкращих артилеристів.
До нас сьогодні в частину прибули 5 чудових банних комплексів, які будуть використовуватися нашими військовослужбовцями, які знаходяться безпосередньо в районі ведення бойових дій.
Ви пральний комплекс банний вже бачили?
Ідіть подивіться.
Заведіть їх.
Пішли покажемо, ладно.
Але ми чисті.
Це дві сушилки, дві пральні машини. Тут система така, що прийшов, ударив 50 секунд, в тебе вода для економного розходування. Все, Європа! Давай.
Давід каже, що краще, ніж у нього вдома.
Після перемоги додому забереш. <laughs> Випустили першу партію 5 штук, і перша з 5 йде в 43-ю бригаду. І на сьогоднішній день за ними черга вишукувалася більше, ніж навіть за лазнями. Командир оцінить, але головна радість зампотеху. Так що
Зампотех і спать буде. Здоровенна така, це гільза від гіацинта, але з логотипом нашої частини для вашої колекції, там ваш музей. Наша подяка вам за вашу таку пророблену велику працю, за допомогу нашій військовій частині.
Спасибі, Ярослав Юрійович.
Дякую за працю. Надіюсь на дальнішу співпрацю.
Саме так і буде.